До 135 фунтів в найлегшій ваговій категорії. І будуть зустрічатися Yurii Mykoliuk і Юрій Буджиганчук. Юрій Буджиганчук, він представляє господарів, можна так сказати, турніру.
Рефері поєдинку Володимир Чоботарь.
Він з Ворохти Івано-Франківської області, а Миколюк Юрій, він з Вінниці.
І так, нагадуємо, три раунди по 2 хвилини, і розпочався перший раунд.
Одразу ж випробовує хайкіком Юрій Буджиганчук свого суперника. Юрій Буджиганчук, він з синіми рукавичками, а Yurii Mykoliuk з червоними рукавичками і з білими написами на шортах.
Ну так, Буджиганчук трошки так намагався зараз атакувати, але спокійно відбив атаку суперника Миколюк. І поки що так обоє спортсменів більше займаються, я б сказав, розвідкою. Придивляються до один одного. Бачимо, працюють вони обоє в лівосторонній стійці.
Серію щойно викинув Юрій Буджиганчук, однак не влучну серію. Втрапив, от щойно фронт в голову намагався пробити Юрій Буджиганчук. Буквально трішки не вистачило до мети. Ну, я би не сказав, що, можливо, він і доросліший, ніж його суперник. Правилами дивізіону еліта це допускається. Старше 18 років допускаються поєдинки. І, однак, за досвідом, за спортивним досвідом, минулого року тільки Юрій виступав в чемпіонаті України. Це був найвищий його результат. Юрій, я маю на увазі Буджиганчук.
Ну, тобто ви маєте на увазі, що, скажімо так, за спортивним досвідом спортсмени приблизно однакового рівня.
Пари так і підбиралися.
Ну так, просто то, що, я кажу, ми говорили про паспортний вік, тобто на 5 років старший.
Так. Поки що центр. Бачите, в центрі весь поєдинок проходить в центрі майданчика. Дуже щойно пропустив. Юрій Буджиганчук щойно з лівою дуже хорошо зустрів свого суперника, попав в голову. Я думаю, що це, ну, чи не єдиний удар. І віддав щойно теж з правої боковий.
Ну, під кінець раунду активізувались обидва хлопці, бо початок був такий досить спокійний.
О, активізувався, так, дуже сильно активізувалися. Буджиганчук Юрій був більш влучним. Знову фронт-хік в голову.
Ну і от зараз Миколюк так.
Не вистачило часу.
Ну,
Ну що ж, будемо вважати, що перший раунд це була розвідка боєм.
причому вона йшла по наростаючій.
Так, вона
Тобто від пасивної в кінець був досить вже таким більш-менш динамічним, а перші півтори хвилини досить так спокійно себе хлопці вели, більше придивлялись, ніж
безумовно, безумовно. І я би сказав, що Yurii Mykoliuk, він розізлився, тому що його суперник завдав так.
ось непогано тут попав.
Але після цього от епізоду, який ви зараз бачили на повторі, Yurii Mykoliuk дуже сильно активізувався, перейшов в клінч, перевів суперника в партер, сів зверху, і лише гонг не дав нам подивитися розвиток цієї ситуації.
Ну, Буджиганчук, як то кажуть, задів його і в прямому, і в переносному значенні слова.
Так, безумовно.
Тобто задів його, як кажуть, і по обличчю, ну і задів його самолюбство. І Миколюк досить рішуче пішов в кінці сутички, верніше, в кінці раунду.
Ну що ж, другий раунд.
Другий раунд.
Починається другий раунд. Я би сказав, що оця фініш, не фінішна, а завершуюча картинка першого раунду, вона нічого Юрію Буджиганчику хорошого, ну, не обіцяє в другому раунді. Тому що я би сказав, що Юрій Миколюк, він підібрав ключі, він відчув суперника.
Причому в значній мірі Буджиганчик йому в цьому допоміг. Десь своєю такою не надто активними діями. Ось зараз.
Клінч. Намагався затягнути в партер Юрій Буджиганчик суперника.
Але Миколюк відмовився від боротьби.
Так, не захотів. Ну, хоча дивно, воно ще раз кажу, що перший раунд якраз закінчився тим, що він зайняв більш вигідну позицію.
Він вирішив працювати в стійці.
Він виграв позиційну боротьбу у суперника.
Так, і він прагнув до боротьби в партері. А ось зараз.
Дуже потужна, однак розмашисті удари.
Ох, якраз ефектно.
Ох, який тейкдаун!
Дуже ефектний кидок.
Однак, бачите, Юрій Буджиганчик не втратив здатності захищатися, контролювати поєдинок, а от зараз уже для нього дійсно дуже небезпечно.
Але зараз дуже, якщо зараз вдасться.
От саме так і закінчився.
Так.
Дуже потужні удари наносить і в щелепу проводить. Рефері каже, бачите, зараз нахилився, каже Юрію, покажи мені свій захист, покажи захист.
Зараз може все закінчитись.
Рука, атака больовим на руку.
Захопив.
Не встиг, ай, дуже даремно зараз Юрій Буджиганчик зробив це. Він випустив свою руку, почав... Все.
Ну, зараз все, здається, Буджиганчик. Ну, одна.
Ви бачили, груба дуже помилка була Юрія, коли він випустив свою руку з захвата і в прагненні атакувати суперника рукою в голову.
Здавалося, що він же вийшов з того небезпечного положення, в яке потрапив, але примудрився, як то каже, з одної ями попасти в іншу.
Так, безумовно.
І загнав себе сам в кут. От бачимо, дуже він розлючений своєю поразкою.
В даному поєдинку перемогу больовим прийомом на руку здобуває спортсмен із міста Вінниця Yurii Mykoliuk.
І так.
Наше вітання Юрію, і він також потрапляє до фіналу сьогоднішнього вечора, до фінального поєдинку, де він